Прекрасний Київ, заснований в п'ятому-шостому столітті. Місто, за яке століттями точиться боротьба, яке пережило не одну навалу. Нині найбільш обстрілювана столиця в центрі Європи. Аби показати, як ми живемо і боремось, usava запросила ветеринарних лікарів, науковців з восьми країн світу до Києва. Батьківщина мати. Найвища монументальна скульптура в Європі має сто два метри. Навколо російське залізяччя, що колись коштувало сотні тисяч доларів, а тепер іржавіє під українським небом.
It, it then suddenly you realize uh, what a monster, what a horrible thing uh, this, this is.
Раптом усвідомлюєш, яке це чудовисько, яка небезпека загрожувала Україні. Це зовсім інший рівень реальності, тому я вважаю дуже важливо, що це є тут.
It's a, it's a next level of reality. So I think it's very important.
А це Романівський міст, який сполучав Ірпінь та Київ. Після всіх жахів перших днів російського вторгнення став символом жаги до життя. Тепер тут британський журналіст Скотт Міллер знімає свій документальний проєкт. Головна площа країни – Майдан. Тут завжди вирує життя. Тут українці демонструють свою волю до свободи. Тут зустрічаються, тут прощаються з героями. Тут кожен прапорець – пекуча ціна боротьби за волю та незалежність. А ще ми показали нашим друзям Софію Київську, збудована у дев'ятому столітті. Тут і досі збереглись мозаїки та фрески тих часів.
And then we came here and had this beautiful impression of the uh, mosaics.
Ми прийшли сюди і отримали надзвичайне враження від мозаїк. Я дуже рада, що ми змогли їх побачити.
Um, I'm really glad that we could see them.
Дякую.
Thank you. This is my first time I have the opportunity to meet um, actually Ukrainians here in Ukraine and also veterinarians.
Це мій перший візит до України, і я вперше маю нагоду поспілкуватись з українцями тут, на їхній землі, і ще й з ветеринарами.
And really beautiful murals, uh, and the detail and scale of decoration is, is absolutely amazing and just demonstrates how long this has all been here.
Фрески справді прекрасні, а рівень деталізації й масштаб оздоблення просто неймовірний. Це ще раз підкреслює, наскільки древнє це місце.
Still, people get on with their lives.
І ти бачиш, що люди тут живуть далі.
They're very brave. You see people are getting on with their lives here.
Іноді думаю, треба черпати з цього мужність і брати їхнє ставлення до всього цього як приклад.
And sometimes I, I think you have to take uh, courage from that, and you have to take the way they look at these things as an example.
Прекрасна і велична, згорьована і попри все на позитиві, багатогранна, яскрава і незламна. Саме така Україна сьогодні. Україна жива, стоїть і стоятиме, бо ми маємо за що боротись. Ми європейська країна, де шанують свободу вибору і принципи демократії. І ніякі окупанти не заженуть нас в ярмо. І наші друзі то побачили на власні очі.